Привіт-привіт, усім добра! Вітаю вас на каналі MegaModLab. Так, цей контент присвячений модулю на мікросхемі INA226, на якому можна зробити вольтметр, амперметр і доволі потужний і точний. Ось це реалізовано в мене програмно, як вольтметр, він, ну, з комп'ютера можна міряти будь-що, що дозволяють його параметри. Без намахалова це запрацювало. Але для чого я зняв це відео? Насправді хочу показати ті помилки, яких припустився я, суто тому, що по інеті я щось не знайшов. Мені не попався адекватний опис того, як саме приєднується ця штука. От, може комусь буде корисно, допоможе. Може хтось вже шарить, тож прошу не дуже сильно мене засуджувати. Так, це відео може бути корисно тим, хто такий самий, як я, не дуже потужний знавець електроніки, але бере щось робить. І якщо ви хочете зробити на модулі INA226 вольтметр, амперметр та вимірювання потужності, ну і Arduino Uno, але хочете міряти досить великий струм, то, ну, як в мене така задача, мені треба напругу міряти до 12 вольт, а струм досить великий, до 20 амперів. То на чому я спіткнувся і дуже довго не міг це вкурити? Ну, по-перше, замість ось цієї, тут був шунт малесенький, я вже не пам'ятаю наскільки, але я впаяв ось такий шунт. Он. Все це розраховано, перераховано під мої струми. І програму мені написав чат GPT без проблем, зашив Arduino Uno, але міряв усе, окрім, ну, тобто міряв лише струм, а напруга, відповідна потужність, воно не міряло. Я щось думав, що ці in плюс, in мінус, вони якось там пов'язані чи що. А насправді це ж вони, це одна і та сама точка. In плюс, in мінус, вони тут з'єднані. Якось я неуважно помітив. А для того, щоб воно міряло напругу, виявилося, що треба оцей U-бас просто приєднати до плюсової клеми блока живлення, ну, до якого заходить шунт. Тобто блок живлення йде на шунт, йде на U-бас, потім тут же ж, ну, це приєднані дроти от сюди, а потім воно пішло на навантаження, і землю треба з'єднати і у Arduino, і у девайса, і тут, звісно, воно з'єднане, бо від Arduino я беру живлення до цієї мікросхеми. Зараз покажу це на схемі, намагатимусь пояснити, що тут до чого, але, бляха, у всьому інтернеті щось мені, ну, зовсім не попадалося так, щоб швидко знайти ну, доволі розумне пояснення, як же ж, бляха, це приєднати, щоб поміряти.
Ну, так от, схема. Тож, чому я це записав і показую, розповідаю? Бо я на цьому дуже сильно спіткнувся, бо всі тільки розповідають, що вони зробили класний вольтметр, але ніхто не показував, чомусь мені не попадалося відео, де людина дійсно показала, як він замінив шунт, на який шунт, які параметри, як воно приєднано в нього, як реалізовано. Я намагаюся, як вмію, показати, бо може хтось так само спіткнувся. От схему намалював як для себе, так, щоб через 10 років я згадав, що там де приєднано. От, реалізовано це, ну, тут мікросхема, але це і на модулі такі ж самі виводи ви знайдете, приєднаєте, а в принципі все інше так, як в інеті, так і в мене вийшло. От, окрім тієї частини, де якраз як само приєднати шунт, як само міряти з нього напругу, ну і потужність. Ну, потужність то програма рахує. Коротше, якщо що, не засуджуйте мене дуже строго, чуваки, які шарять і поціновують такі саморобки. Дякую.
А ще я бачив, як влаштувався цей кіт, і це офігезно. Так, ну ось це так реалізовано. Тобто плюс від блока живлення на шунт. Оце у мене теж на плюс, V-in плюс, я на плюс. In мінус я на те, що йде вже після шунта. Причепив, після шунта йде до навантаження. Навантаження йде на землю і до блока живлення. І земля в мене ще зв'язана з Arduino. От. Але ось на платі ще до плюса від живлення, який йде, ще там V-bus, ну, напруга, той, що вимірює напругу. Тобто усе це одна і та ж сама, один і той ж самий контакт. От, не розумію, чому це не з'єднали якоюсь там перемичкою виробники, але ось воно так. От така схемка. Та підпишіться вже, напевно. Дякую. Ну от, нарешті я цю штуку реалізував. Arduino, але вона там потім прибереться, там буде інший контролер. І сам шунт з вимірювальною схемкою, що всередині цього роз'єму, про який я теж зніму відео. Так я про що? Вийшло компактно, струм може міряти, я певен, що ампер 50 точно, але буде міряти до 20 амперів, тому цей шунт навіть завеликий. Але хай буде, там розміри не важливі були. І напругу міряє чітко, і потужність рахує теж чітко. Напругу мірятиме до 15 вольт, хоча заявлено до 36. Коротше, класна штука, класна реалізація. В принципі, все, що знав, все, що зміг, вам виклав. Дякую за вашу увагу, підтримку. Ну і просто радий з вами познайомитись. Дякую.